Хуя тут рой, стой. Аккуратно.
Пляжі дуже дохуя.
На домиках у нас тоже.
Ну, вже достають сюди.
Да, вони вже допушують до нашого перекриття.
Ми вже йдемо.
Ми, ми всі, всі, хто в домиках, вроді всі впали.
Надо, надо.
Поднимайте.
Да, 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 ми вже зачислили, ми ж йдемо теж пляж.
Що там подруга?
Вже в пляжі.
Підніміть, підніміть, хто має з фібі, підніміть тачку заручника.
за мною біжить.
Підніміть заручника.
Все, вона біжить за мною.
Вона встала сама.
Ну де та подруга? Сю...
Підняв заручника.
Все, і уйобуйте двоє з заручником. Відкат аналогічно веде.
Просто з ним
Я зараз вертольот піджену туди.
Да, да, да.
А я можу говорити, пацани, я щас вертольот туди піджену до заручника.
Сторони пляжу дуже багато знизу вам заходять.
Ми ж йдемо.
Та все, мабуть, мабуть, вам валить треба вже, тут нічого ловить.
Заручника я вивів. На ні, куди валить, нам треба тіпа. Треба тіпів надопити.
Дуже багато знизу, хлопці, їх прям дуже багато.
Під... Тих, е, тих, які ми цей.
Ну,
Е, яких ми скинули, піднімайте.
Вони пропушили вже нас. Вони вже машини.
Підходять до нашого перекриття, типу, да. Там дуже багато знизу, там більше тридцяти.
Скільки вас є? Скільки у вас є людей живих?
Можливо, машини вже немає нікого.
Працівник ФІП, кидайте його вертольот до нас, я відвезу.
Ви нікого не зможете так?
Вже все, всі мертві, хто хто був на...
Вертольот. Сідайте їх вертольот затриманих, я вам
на мості.
Я одного забрав.
відвезу їх.
Все, красава.
У вас є затримані?
Да-да-да.
А, я щас теж попробую спіздити одного.
Фіби, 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 я можу, я можу вертольот відвести вам сразу на допит.
Давай.
Давай, у мене вертольот прямо тут, там, де затримано було.
Давай, я попробую.
Так, ви що, його спиздили этого, чи що?
Да, ми, ми, коротше, ми і цього викраденого врятували. Якщо що, похідка нам, ну, зарахувалася, тому що ми викраденого врятували. Ми його підняли і відвезли. І затриманих теж підняли.
А, Якудза, Якудза ігровий сюди під'їжджають.
Чуєш?
Тихо,
Забирай цю машину з цього ПДшником.
Та постой, тут у мене щас їбашуть.
А, ні, чекай, краще
Ну не лагай, ну будь ласка.
До мене клади його, я поведу.
Може залагало, це просто піздос.
Ладно, чуєте, Фібе, назвіть час, коли замовлення робимо. п'ятнадцять чи в тридцять минут?
Е, коли Говка відповість.
Ну, мені сказали, що Голка вже може відповісти. Що у вас там, ну, по затриманим, по цим допитам, просто.
Е. Що там, забрали когось на допит?
Хочеш прикол? Рой.
М.
Е, я, короче, вийшов в fight з Морісом. І в мене просто, коли я йому майже скинув все, що можна, мене залагало і просто лагало, коли в мене сім хп і десять типу біля нього.
Рой, Рой, Рой.
Да, да.
Забрали одного гроба, одного яка.
Я кажу, я би тебе скинув.
Все, красавчики. Е, це от, е, НГшка, я думаю, нас десять буде. сто відсотків. Типу, навіть не зважаючи на допити. Буде, звісно ж, да? Алло, фібе.
Що?
Все, буде.
Да, буде.
Да, да.
Все.
Що буде?
Тоді замовляйте, ну, чим ближче, так щоб це і могли.
Понял, понял.
Ну, Моріс, короче, в яках.
Добре, зараз будемо балакати з Говкою.
Е, так от, всі сіди, сіди, лишайтеся на допитах.
Е, я на
Прям всі. А всі інші поїдуть на похідки. Та, точніше, на поставку.
Угу.
Там одного яка і так капнуло.
Яка ігрова?
Ну, я
Яка ігрова, да.
О, хто бере собі рова?
І ще, ми, і ми ще й перемовника врятували, якщо що. Цього викрадено.
Я вивів її. А скажіть, може, їй, що в кюху вдавила, тому що я умер.
Ти головне відкати то, як ти.
Я відкати, я відкати, я сказав, понялку, сідаємо в машинку і все. Вона, правда, спочатку якось трошки по-тугому мислила, блядь, вона десь по сйобам дала.
Тип, так то... то Walker.
Вона казала, що неї забагала. Так що Скарлетт Волкер забагала її, то що їй робити?
А.
Забагала?
Да.
Я чув, що її- Я як почув, що її піздили,
А, то що її били в цих. В стяжках.
Не факт.
блядь, я думаю, ніхуя сі.
Якби її вбили в сашках, вона би не могла бігти і вона б це.
А.
Вона взагалі не могла.
Ну так і вона й була в стяжках.
У мене якщо все тмички були.
Ти не можеш юзанути мочку не в кремі.
Та мовчи нахуй.
Заси піську, поняв?
Сіди, давайте всі на фіби.
Сіди всі на ФБ.
Я їду, я їду. Що, для мене буде клієнт?
Їду.